І ось так брутально вона виглядає на дорозі. Кабріолет з відкидним верхом, чек не горить, оберти тримає. Toyota GR 86, класика бізнес-седанів. Ну що ж, друзі, незважаючи на те, що в нас тут дуже сильна багнюка, ми розпочинаємо з ось такого дуже крутого спортивного купе від Bentley. Це Continental GT 2017 року випуску. Вона дуже крута тим, що в неї під капотом 6-литровий V12, це дорогого коштує. І вона має пробіг усього 33 тисячі миль. Для своїх років це дуже небагато. Пошкодження по задній частині ви можете бачити самі, вона практично вся вже віддефектована. Тут, як ви можете бачити, підсилювач бампера цілий, уся проводка ціла та є питання невеликі ось по лівому задньому квотеру. По комплектації, звісно, в Bentley не буває поганих комплектацій. Давайте заглянемо до салону. Виглядає все як нове, трішки запилилося, але якщо все це відчистити, воно буде майже в ідеальному стані, тому що ніяких заламів, пошкоджень нема. Подивіться, скільки в нас регулювань на сидіннях, дуже приємно все зроблено по матеріалам. І я хочу додати, що по прайсу така автівка буде торгуватися приблизно 48 тисяч доларів на аукціоні, продає її дилер. І якщо ви бажаєте собі купити такий варіант, можна буде зробити прорахунок, і вже через 2-2,5 місяці вона буде знаходитися в Україні. Тому пишіть менеджерам, кого зацікавило таке авто на пневмі з дуже великими тормозами та вишуканим зовнішнім виглядом. Тут у нас варіант, який і мені самому дуже сильно подобається, це практично класика бізнес-седанів Mercedes C300 15-го року випуску, який проїхав на сьогоднішній день 107 тисяч миль. І що найцікавіше, така автівка буде торгуватися на аукціоні приблизно за 7 тисяч доларів. Подивіться на її зовнішній вигляд, вона в нас взагалі ціла, не має пошкоджень. Дуже приємно виглядає чорний колір, вона ніде не подряпана, не пошкоджена. Тут в нас дуже приємний обвіс та ось такі хромовані вставки по всьому периметру. Давайте подивимося на задню частину. Вона лаконічна, але дуже стильна і відповідає всьому, що є та говорять про Mercedes. Це в нас 4MATIC, до речі, двохлітровий турбований двигун вважається досить надійним. Ось він в нас видає непоганий момент та є дуже економічним та ремонтопригодним. Подивіться на діаметр задніх тормозних дисків. Також хочу додати, що резина тут Run Flat, це дуже приємно, до речі. Автівка також тонована, і давайте подивимося на огляд комплектації, що в нас в салоні. Зустрічають нас ось такі шкіряні сидіння з явно видимою боковою підтримкою. Вони в нас регулюються на дверній карті, як вам того заманеться. Музика Бурмістер, дуже м'яка дверна карта по всьому периметру, навіть ось ця частина. Давайте її заведемо.
Без усяких проблем, чек не горить, оберти тримає. Зараз трохи почекаємо, поки прогріється. Все плавно відкривається. Подивіться на торпеду, вона повністю шкіряна та м'яка. Приємна ергономіка, є ось така панорама дуже велика. Ззаді простору дуже достатньо, чорний дах. Керується мультимедіа ось такою шайбою. Спеціальна подставка є для вашої руки. І дуже багато дерев'яних вставок по всьому периметру. Руль з лепістками. Приємно все працює. Класна автівка і дуже приємний прайс. Тому Mercedes завжди залишається Мерседесом. І якщо ви хочете собі ось такий варіант, його теж можна доставити в дуже короткі сроки, і вже через декілька місяців він може бути в Україні. Тут у нас прямий конкурент Мерседесу, який ми тільки що дивилися, тим паче він буде торгуватися приблизно в одній і тій же ціні. Це в нас BMW 428, Grand Coupe, 16 рік і 97 тисяч пробігу. Виглядає вона теж дуже добре, тим паче в чорному кольорі. Ось такий в неї погляд, і вона може мати деякі незначні пошкодження по підвісці. Це ми будемо більш детально розглядати, коли хтось буде зацікавлений в даному варіанті. Автівка сильно затонована. Коштувати, до речі, вона буде приблизно 6,5 тисяч доларів на аукціоні. Мультимедіа невеликий екран, але він дуже інформативний. Ось такий селектор КПП, керується все це шайбою, перемикання режимів. Є люк, що дуже приємно, і мені подобається колір сидінь. Ззаді простору більш ніж достатньо. Музика Harman Kardon. Полюбляю це звучання. І давайте спробуємо заглянути під низ та подивитися, що ж там у нас є. Ось на таких вона дисках, на дуже непоганій резині, великий залишок. На жаль, кліренс не дозволяє дуже детально роздивитися все, що тут є. Тим паче був дощ, але я повторюю, що це тільки поверхневий огляд. Для тих, хто не знав або не впізнав, це Toyota GR 86, ось таке спортивне купе від Toyota 23-го року випуску. До речі, майже в новому стані, тому що проїхала вона усього 8 тисяч миль, після чого потрапила в ось таке невелике ДТП. Тут в нас вона практично вся вже віддефектована, та запасні запчастини вже знаходяться в салоні. Як ви можете бачити, накладка по порогу, переднє праве крило. По підвісці виглядає більш-менш нормально, треба буде ще підіймати та перевіряти. Бампер, скоріш за все, потрібно буде замінити, та і, звісно ж, передню оптику. Хоча, можливо, деякі, можливо, одна з фар ціла і знаходиться, а може і дві, і знаходяться вони в салоні. Лонжерон цілий, підсилювач теж цілий, не погнутий. АБС цілий, бачок цілий, все ціле практично. З рахунком всіх пошкоджень така автівка буде коштувати на сьогоднішній день приблизно 11 тисяч доларів. Подивіться на неї по задній частині, який в неї стильний спойлер та дуже великий та серйозний вихлоп. До речі, під капотом 2,4, але для такої малютки це дуже швидкий двигун. Він дуже сильно форсований і видає багато кінських сил.
Зустрічають вас в салоні по комплектації такі комбіновані сидіння з помаранчевою строчкою по всьому периметру та помаранчевими вставками в колір кузову. Сидіння в нас з алькантари та шкіри, дуже приємний, низька достатньо посадка, електронний щиток приборів, руль з лепістками, ось такий екран мультимедіа та шкіряна торпеда. До речі, є другий ряд сидінь. Для такої компактної автівки це взагалом дуже така рідкість, тому що, наприклад, по своїм розмірам вона дуже схожа, ну, на Mercedes SLK, в якого тільки два ряди сидінь. Ось такий механічний ручник, це зроблено спеціально. Приємні кнопки і на торпеді теж алькантара. До речі, це 10 Anniversary, тому це означає, що це дуже гарна комплектація. Ну і на завершення сьогоднішнього дня дуже цікава автівка. Це FERRARI CALIFORNIA 2015 року випуску. Але незважаючи на її роки, в неї пробіг усього 10 тисяч миль, тому що вона була в прокатній компанії. І коли вона отримала ось таке невелике пошкодження по передній частині, її відразу списали, тому що через страхову це робити все дуже невигідно. І придбати таке авто на аукціоні ви можете приблизно за 50 тисяч доларів. Подивіться, як шикарно вона виглядає. Це в нас також convertible, тобто вона кабріолет з відкидним верхом, під капотом 3.9 V8. Також хочу додати, що це чотирьохмісцеве купе, але тут задній ряд ну дуже-дуже номінальний, тому що простору дійсно мало, тим паче по верхній частині. Давайте присядемо всередину. Ось так вона виглядає. Як ви можете бачити, є запалювання, але по системам вона не дає себе навіть завести наразі. Ось тут ось такий перемикач, приємне кермо, вмикання індикації повороту в нас на рулі, приємні кольори. Подивіться, як виглядає сидіння. І невеликий екран мультимедіа. Замість селектора ось такі кнопки. Приємна безрамкова дверна карта. Шикарна автівка. Про Ferrari, звісно, потрібно більше не говорити, а їздити на ній, тому що відчуття передати, на жаль, неможливо всі, які вона надає. Тому вона і популярна у всьому світі, і кожен знає, що це таке. Але стиль дуже приємний та класний. До речі, сигнал, подивіться, на ободі рулі, а не посередині, як це завжди у всіх автівках.